Ти постійно втомлена, приходиш додому без сил і енергії. Хочеться просто лягти і ні з ким не говорити. Життя проходить, а змін немає. Ні по грошах, ні по якості життя. Ловиш себе на думці: я більше не витримаю. Але куди подітися? Ти звикла терпіти найм заради стабільності. Хоч уже і вигоріла, але все одно тримаєшся. Здається, що це норма, бо всі так живуть. Але це не норма, це знак, що час щось міняти. Онлайн – це твій шанс змінити своє життя. Він дає можливість розвиватися без вигорання і постійної втоми. Я допомагаю жінкам обрати онлайн-професію, з якої можна стартувати з нуля. Є покрокове навчання з підтримкою і зворотнім зв'язком. Усе пояснюю людською мовою, щоб не губитися і рухатися впевнено. Сучасні інструменти спрощують роботу і економлять час. А ти можеш жити не у вічній втомі, а спокійно, у своєму темпі, без виснаження і постійного стресу. Мати час на себе, на дітей і відпочинок. І прокидатися з бажанням жити, а не з думкою знову на ту роботу. Якщо тобі відгукується і ти відчуваєш, що хочеш змін, напиши мені в дірект «ХОЧУ ЗМІН». Я допоможу розібратись, з чого почати свій шлях в онлайні.